Вже вкотре свою творчість дарують житомирянам та гостям міста кращі творчі дитячі колективи. Цього разу багатожанрові виступи таких танцювальних колективів, як «Тіп-Топ», «Посмішка», молодого театру «Пластилін», досвідченого та популярного шоу-театру «Клем» стали справжнім подарунком для всіх присутніх. Численні переможці всеукраїнських та міжнародних конкурсів ділилися своїми досягненнями та планами на майбутнє.
Свои впечатления, пожелания.
В этом году наш коллектив был на двух международных фестивалях э, в Ялте и в Киеве. В Киеве «Весняный зорепад» э, взяли мы гран-при, а в Ялте взяли первое место. Ну, планы, планы как у Гитлера. На весну хотим сделать новую программу. И я так надеюсь, что к весне мы закончим ее, и шоу «Театр Клэм» выступит с премьерой новой программы весной в драмтеатре.
На сцені розгорнулось справжнє вечірнє шоу. Запальні танці та оригінальні танцювальні костюми не могли залишити нікого байдужими. Високий рівень майстерності дітей тільки іще раз нагадав про їх досягнення.
Побывали в Болгарии летом, заняли первое, третье место, призы великолепные привезли. Нас пригласили в Прагу, зимой должны ехать. Поэтому достижений очень много, дети счастливы, рады. И, естественно, растем.
Сьогодні на Майдані не менш знані колективи представлятимуть свою програму на честь сімдесят п'ятої річниці Житомирщини.